У новорічну ніч правила комендантської години на Сумщині не змінюватимуть, повідомляють Сумській О В А.
Зміна комендантської години не планується на новорічну ніч, на інші святкові дні. У нас безпекова ситуація, на жаль, не змінюється і в Новий рік, і ми знаємо, що ворог має вже таку звичку під якісь там дати, чи свята, чи ще щось робити, певні там нехороші речі військового характеру.
Тому комендантська година діятиме, як зазвичай, від двадцять третьої вечора до четвертої ранку. Пересуватися містом у цей час заборонено.
До двадцять третьої години поїхати в гості і після четвертої години поїхати відпочивати додому. Я думаю, що це там нормальний прийнятний режим. Центральної ялинки в місті немає, тому йти по великому рахунку вночі нікуди. І з точки зору безпеки, з точки зору того, щоб працювали і спецслужби, і правоохоронці вночі, то, звичайно, переміщуватись вночі по, по місту не бажано.
Новини С Т С.